Молитви у час біди та при нападі ворогів. Тропар, Глас 4. Скоро поспіши до нас, доки не поневолив ворог, який ганьбить тебе та погрожує нам Христе Боже наш, погуби Христом Твоїм, тих, що воюють проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних молитвами Богородиці єдиний чоловіколюбче. Кондак, Глас восьмий Непереможний воєводой Господи, пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальні пісні приносимо Тобі створіння й раби твої. А Ти, що маєш милосердя невимовне, від усяких бід визволи нас, що взиваємо тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Стихи з Псалмів Господи, воздвигни силу твою і прийди, щоб спасти нас. Хай воскресне Бог і розвіються вороги Його. І біжать від лиця Його всі, хто ненавидить Його. Як щезає дим, нехай щезнуть. Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа і Василиска, ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його, бо Він знає ім'я моє. Буде кликати мене, Я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Читайте ці молитви. І нехай вони зміцнять вашу віру, принесуть мир і божий захист у час випробувань.